Моє золото. Моє золото. Доброго здоров'я, шановні глядачі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогоднішня тема відео ось моя обновочка. Починаю собі поновлювати свій інструмент. Колись у мене якби там були там проводні інструменти вдома, потім, коли ми приїхали, ми більшість всього якби розпродали. І зараз я якби зробив, по-перше, висновки. Чому? Тому що колись, коли я почав скуплювати собі інструмент, я жив в селі. У мене був приватний будинок, свій гараж, своя територія, все було круто і класно, так? Потім ми переїхали в місто до Житомира, і я зрозумів, що коли ти живеш на 8-му поверсі чи на 9-му, так, то провідний інструмент, а машина стоїть внизу, не дуже якби комфортний. Через що? Зараз починаю вже, якби є така можливість, підкуповувати собі починаю інструмент. Ось почав з шуруповерту, власне, купив новий шуруповертик. Зараз ми його роздивимося, розберемо, що як до чого. Раніше у мене були такі марки інструментів, як наш український Дніпро М, відгуки, чесно, такі собі. І була Макіта. Чому зараз купляю не Макіту? Дивіться, у мене макітовська була дрелька. В чому була? Сама дрелька працювала нормально. Патрон, коли закручуєш, так затискаєш сверло, є спеціальний ключик. Хто працює з інструментами, знає. Так от, цей ключик, при тому, що я там, ну, якби вмію працювати, тобто інструменти вмію тримати в руках, цей ключик з'ївся. Ну, тобто закручувати, відкручувати патрон було дуже важко, тому що з'їлися зуби. Тобто якість виконання того ключа мені дуже сильно не сподобалася. Плюс, так як я ж кажу, вже майже весь інструмент був розпродав, і зараз починаю спочатку, вирішив розпочати з фірми DeWalt. DeWalt – це відома фірма, так, яка має дуже гарні позитивні відгуки, дуже велику гаму інструменту, сервісне обслуговування є абсолютно всюди. На початку, якби думав взяти, для чого брати щось там типу фіндиперцеве, назвемо це так, піду в Lidl, візьму в Lidl. Там продаються там шуруповерти там по 300, по 400 злотих там якихось, так? Але якщо брати ось таким комплектом, тобто брати з зарядним, з батареєю, з усім разом, це буде близько 700 злотих стоїти той шуруповерт у Lidl. Ось цей мені обійшовся 890 злотих. Він зараз, до речі, на акції. Тобто, якщо перевести в гривні, це 8900 гривень, там 9000 гривень. Це дуже гарна ціна.
Отже, приблизно початок вам розповім. Ось наш шуруповертик, він постачається в такому ось чемодані, такий кейс. Модель шуруповерта dcd85MM1T. Ось перша лицьова якби сторона. DeWalt McLaren. Це інструмент. Якщо ви знаєте, не знаєте, в автоспорті фірма DeWalt дуже багато які змагання спонсорує, команди спонсорує. Отже, вони є спонсорами команди McLaren. І відповідно вони розробили такі позиції інструментів в колаборації з фірмою McLaren. Тобто цей інструмент трошечки кращий від звичайних, чисто просто девольтовських замінників, скажімо так. Допустимо, якщо підібрати схожу модель, в ній може бути там непрорезинена ручка, або тут трошечки буде більше опцій і так далі. Ну і просто якби сама суть, що вони показують, що вони є спонсорами ось там такої фірми, вони їх підтримують. Відповідно, якщо в автоспорті, а там вимагання є найвищі, якщо в автоспорті користуються їхнім інструментом, значить він має під собою якусь вагу, скажімо так. Так, отже, лицьова сторона нашого чемоданчика, дивіться, у нас тут є ось такі спеціальні кріплення. Для чого ці кріплення? Це спеціальна система. Якщо ви купите, допустимо, якусь там кутову шліфмашинку, ще якісь інструменти, теж в чемоданах, ці чемодани можна складати один на другий, берете, кладете зверху такий же чемодан, закриваєте, ця система називається T-stack. Тобто і воно таке, як башта, складається догори. Ось. Так, ось, дивіться, назва нашої моделі DeWalt dcd85MM1T на 18 вольт. Так як я казав, система T-Stack, тобто це називається, це оці кріплення, якби. Далі, з іншої сторони у нас інструкція, перекладемо її всередину. Бачите, тобто я її майже не розпаковував, я тільки якби вчора приніс додому. Так. Ось. Ось така комплектація, що у нас тут 3 роки гарантії, бумажки, бумажки, це все добре. Чек. Перше, що у нас? Зарядна станція до батареї. Зарядна станція до батареї. Ви бачите, 12 вольт, 12-18 вольт батареї системи XR або лінійки XR заряджає. Тобто ось у нас, бачите, саме зарядне, назву зарядного, класифікацію його бачите.
Кому потрібна ця інформація, все тут є. Так, відкладемо наше зарядне. Що тут ще в комплектації? Так, ще в комплектації це гачок. Його потрібно буде, я так зрозумів, прикрутити до шуруповерта. Тобто, якщо ви працюєте багато, це вішається на пояс. Це неодимові магніти, судячи з усього, теж потрібно прикрутити до шуруповерта. Для чого? Якісь біти, сверла, тобто ви працюєте, допустимо, двома бітами позмінно, так? Щоб десь там не класти їх в кишеню, не витягувати, прикручуєте, ага, ось, прикручуєте цей магніт збоку, біту хоп, причепили сюди, потрібно взяли, тобто вона буде постійно у вас під рукою. Так, відкладаємо це все діло в сторону. І ось наш сам шуруповерт. Більше якби в комплектації нічого нема. Він запакований в таку целофанову коробочку. Так, ось. Цікаво, ось батарея. Перевіряємо, дивіться. Я нічого не заряджав. Тобто дві поділки, так воно і йшло з. Так, ось наша батарея. Класифікація на 18 вольт, тип XR 4 Ампер-години. Чому я вибрав саме інструмент на 18 вольт? Так, він трошечки більший по розмірах, так, він трошечки тяжчий може бути. Але я не можу собі дозволити купити всі види інструментів. Я не займаюся там якоюсь будовою, ще щось. Тобто мені потрібно для домашнього використання, для ремонту автомобіля, десь там щось вдома прикрутити і так далі. Так? Я не можу купити там всю лінійку якби інструментів. З малою потужністю, маленькі там для якихось легких задач, так? І там середні і інші. Я купив те, що якби не найбільший, але такий, що потягне мені максимальну кількість видів робіт, які мені потрібно буде зробити. Ось так. Чому саме на лінійку McLaren ось припало? Не тому, що тут McLaren, реклама і так далі. Дивіться, основна маса шуруповертів, там, де йде чемодан, там, де йде зарядна станція, як правило, йдуть або акумулятори ємністю там 1 на 1,5 ампер години, або там 2, кожен по 1,5 ампер години. Максимально, що я зустрічав із такого нормального цінового сегменту, скажімо так, два акумулятори по 2 ампер години. Я рахую, що 2 ампер години це мало. Якби ось 4, це зарядив, нормально попрацював, тобі його вистачило. Тобто для якоїсь домашньої задачі його повинно 4 ампер години вистачить якби з головою.
І хтось скаже, але ж там дві батареї, тобто поки з одної працюєш, другу можеш поставити на зарядку. Можливо, так. Але, як я сказав, я хочу собі пізніше докупити більш широку лінійку інструменту. І, скоріше всього, це все буде 18-вольтове всюди. Це все буде братися чемоданами, тому що так легко вдома, щоб лежало, легко користуватися. Ти собі взяв те, що собі потрібно, ти його не шукаєш десь там, не перевертаєш, так? І пішов. І відповідно там всюди будуть акумулятори. Тобто я буду брати з акумулятором. Якщо мені потрібно буде, там, я візьму від якогось другого інструменту, там додатково другий акумулятор і буду його використовувати, якось це буде ось так. Так, що у нас тут є? Батарея, перевірили. Так, є акумулятор. Перепрошую, є лампочка, підсвітка, дивіться. Ця підсвітка регулюється вверх-вниз, тобто куди ви хочете присвітити. Ось переключаються режими, які ви там хочете. Підсвічування. Так, далі. У нас є реверс. Шуруповерт працює вліво, вправо. Тобто в середньому положенні, ось ця кнопочка, якщо її поставити, дивіться, це вправо, це вліво. Якщо виставити посередині, кнопка не натискається, через деякий час світло погасне, все. Перемикач режимів швидкості. Перший режим це 650 обертів на хвилину, другий режим 2000 обертів на хвилину. Максимальний обертальний момент 90 ньютонів в, скажімо так, жорсткому режимі. Далі, також є режим сверління, режим ударний, бачите, молоток. Так, дивіться, саме на режим закручування 13 різних, ну, тобто 13 різних режимів закручування. Так, патрон у нас металевий, але з насічками. Крутити його тактильно приємно. Якогось люфту немає. Крутиться все абсолютно, знаєте, відчувається, що воно на своєму місці. Далі, переключення режимів відбувається легеньке, легеньке. Ну, або відтягування, або просто, ну, я ось з того, що я пробую, то чуть-чуть відтягуєте це якби легесенько патрон і прокручуєте. Так, ось так. Далі, сама ручка у нас вся. Навіть ось тут, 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 ось. Тобто тут не просто пластик, тут резина. В руці лежить, в моїй руці лежить мені комфортно, удобно, бачите, на всю якби рукоятку, тобто тримати його комфортно. Тильна частина теж прорезинена. Тобто, коли на максимальному якомусь моменту і максимальному обороту ви розумієте, що рука може повернутися, так? Тобто вам треба притискати. І тут це продуманий цей момент, що тут теж м'яке, ви можете притискати, якби проблем у вас не буде. Максимальний діаметр оснастки, яку ви сюди можете якби вставити, 13 мм, тобто 1,3 см, якщо не помиляюсь, так, 13 мм.
Ось, ще раз, так це все виглядає. Мотор тут безщіткою, тобто він обслуговування заміни щіток не потребує. На даний момент, як я розумію, це найкращі двигуни, просто вони трошки вищі по ціновій категорії від старих двигунів старого типу, щіточних двигунів. Ось так. Ось так, кому цікаво. Більш близько це виглядає. Ось передня частина. Дивіться на губки. Губки мають проточки, бачите? Тобто вони не йдуть гострі, вони мають проточку спеціально для того, щоб звідти ваша оснастка не випадала, її не прокручувала. Тобто в цьому плані все продумано. Ось так. Все. В принципі, що? Тут по самому шуруповерту все зрозуміло, все понятно. Далі, що ще по самому кейсу? В принципі, нічого тут більш в комплектації не йде. Ось є спеціальний якийсь поролон приклеєний, я так зрозумів, щоб... А ну, зараз покладемо, побачимо. Дивіться, як це все виглядає. Ось. І ось проставочка, це ж, я так зрозумів, щоб воно не билося, щоб воно в кейсові не тілібалося, щоб ти закрив кейс і воно плюс-мінус було в своїй, якби, в своїй позиції. Далі, що ще можу сказати по батареї? Батареї є спеціальні вентиляційні отвори. Ось 1, 2, 3, 4. Тобто подумали про те, щоб батарея не перегрівалася, щоб у батареї було гарне охолодження. Буде перегріватись, швидше накриється. Тобто все має бути в своїй температурі. Ось так, в принципі. Вчора я його забрав з магазину. На вчорашній день, 18 липня, його ціна була 890 злотих. Тобто я рахую, що це дуже гарна ціна. Кому потрібно, по магазинах, кому потрібно саме в якому магазині брав я, кажіть, я напишу в коментарі, щоб це не було рекламою, щоб потім мене не хейтили, сказали, що ти хочеш спеціально якийсь магазин прорекламувати. Ось так. Якийсь супер-пупер відео з супер-пупер оглядом, там, що це воно там написали тут Макларен, та це якась фігня, у DeWalt є без Макларена, там на 3 злотих дешевше. Цілком може бути. Я цей інструмент, спочатку я знайшов його по характеристикам, так? Потім почав шукати відгуки в інтернеті, почав шукати відео на ютубі. Я знайшов людину, яка повністю розібрала батарею, повністю розібрала сам шуруповерт, розібрала зарядну станцію, так? І порівняла з другим інструментом марки DeWalt тієї цінової категорії. Тут все по чуть-чуть виявилось краще. Тобто в зарядній станції більша кількість компаунду, все краще залите. Тобто, що це означає? Ви можете сказати, та воно нічого не значить. Значить, тобто це означає, що Більше шансів, що туди не потрапить волога, більше шансів, що тут буде відводитись тепло. Сам редуктор тут всередині, так, там більш масивніші деталі використані, тобто більше шансів, що це пропрацює довше і на якісь гарантійні випадки або на сервісне обслуговування йти там ремонтувати, ви будете потрапляти менше. Відповідно, це не просто якась там наклейка, так? Це вони зробили рекламу собі, рекламу Макларену і цим всім, тобто це їхнє обличчя. Якби вони зробили його, просто накрутили ціну, при цьому немає ніякої якості, вони зроблять собі антирекламу. Ось так, ніхто із нормальних, якби реномованих, скажімо так, фірм в світі робити не буде. Дякую за увагу. Всього найкращого. Чао, какао!